Всім привіт! І ви на моєму каналі. Я вже цей ролик записую минут десять і ніяк не можу класно його записати. Тому як буде, так буде. Чого ж ми тут всі зібрались? Я знайшла свій личный дневник, і то це самий останній, який я вела два роки тому. Там ще й личні дневники по п'ять років, по... Даже по сім, мені кажеться. М, Так що давайте це відео набирає триста лайків і знімаємо прям саму жесть. Мої личні дневники, яким по сім років. Ну, по моїй пам'яті так і є. Це ще не старенький, йому тільки два роки. Я при... на кінці вже использувала його як черновик, трошечки тут записувала, знаєте. Але сам початок я не читала, так що, можна сказати, я два роки не читала його, і мені дуже цікаво, що ж я там понаписувала. Перша сторінка виглядає ось так. Я вам прям сразу не покажу, що тут, вдруг там все-таки щось личне. Ну, давайте розпочнемо. Мене звати Ангеліна, мені чотирнадцять років. У мене, ого, у мене чотирнадцять тисяч підписників на YouTube. чотирнадцять років і чотирнадцять тисяч підписників на YouTube. А зараз в мене сто дев'ять тисяч підписників на YouTube. Я просто... Я не вірю в це. Хочу вам сказати велике дякую. Мені дуже приємно. Я в шоці з такої цифри сто дев'ять тисяч. сто дев'ять тисяч. Скоро випуск з дев'ятого класу. Я переходжу в одинадцятий клас. Далі. Люблю оверсайз. Я теж люблю оверсайз зараз. Угу. Улюблена страва — роли або піца. Улюблена страва — піца або роли. <laughs> Ну, слухайте, я просто переїла ролів. А коли я писала, що я люблю роли, а не піцу, я переїла піцу. Коли я пишу, кажу зараз, що я люблю піцу більше, ніж роли, я переїла рол. Відвідала країн ноль. Зараз я відвідала тільки одну країну, і це Польща. Дуже класна країна. Да. Я однозначно полюбила цю країну. Е, тут трошки ще фактів, але вони лічні. Давайте перегорнемо на другу сторінку. М, як же ж без план на весну? Я думаю, що плани вам не дуже цікаво слухати, як я буду читати. Якщо вам хочеться, щоб я їх прочитала, напишіть мені в коментарі. Я думаю, що буде друга частина. Далі у нас є такий малюночок. Я пам'ятаю, його малювала. Це треба помазати губочки красною помадою. Отак от поцілувати. І я тут малювала, я бачу, і око, і губи, такі от малюночки. Далі в нас список на неділю. Слухайте, я молодець, що я писала якісь плани, списки. Зараз я взагалі не пишу це, і це дуже погано. Я лінтяйка. Оце от записати якісь списки, плани. Це набагато якось легше. Ти плануєш щось і робиш. Слідуюча сторіночка — це малюнок по рандому з інстаграму. Я пам'ятаю, як я його малювала. Прикиньте, два роки назад було, і я пам'ятаю, як я це малювала. А, це в інстаграмі, напевно, що в Reels, а, там було відео, і ти Закриваєш очі і листаєш. Яка тобі випала футболочка, таку ти малюєш. Яка випала причосочка, ти малюєш. Які випали там е- низ, ти малюєш. І такий в мене малюночок вийшов. Вау! Така сторіночка яскрава, і тут написано ще більше про мене. Давайте ж почитаємо. Мені прям цікаво. Ой-ой-ой, воно приклеєне. Ну що, будемо відклеювати раді відео? Воно тут все підклеєне і прочитати неможливо. Відклеювати? Я думаю, що треба. От зараз тут, допустимо, питаннячки «Мій улюблений сок». Давайте я буду казати свої відповіді зараз, які в мене, і будемо читати, які я писала тоді. Так, мій улюблений сік зараз — це персиковий. І тут в нас персиковий. Ну, я це пам'ятаю, тому що я персиковий сік, ну я просто обожаю його. Мої улюблені вареники з капустою. Зараз я теж люблю з капустою, але більше я люблю. Ну, якщо думати за сольоні, то да, це напевно, що з капустою. Але якщо говорити за солодкі, то зараз я люблю з вишнею. Вот. І з чорницею. Моя улюблена шоколадка. Максфан оригінальний. Оригінальний. Тут заклеєно щось. А, смак. Максфан оригінальний смак. А, я поняла. Е, просто є смак з полуницею, щось там з поп... Ні, да, з попкорном. А, вот. Напевно, що зараз також. Але я люблю просто молочну навіть. Просто мілка, звичайно, молочна. Мої улюблені солодкі вареники. О, ну все, тепер я поняла. Так. З чорницею. Ну, в принципі, правильно, так. Моє улюблене блюдо. Що ж тут написано? Роли була піца. Ну, я поняла. У мене на YouTube каналі чотирнадцять тисяч підписників. Так, добре. Моє хобі. Ой, а я думала, що друге буде написано. Ні, я вам це не прочитаю. Моя улюблена пора року. Так. Літо. Літо? Ого. Е, мене щось дуже часто мінялася улюблена пора року. Було щось осінь, іменно листопад. А зараз в мене весна, це, напевно, травень. Ну, мені подобається це. Весна, все розквітає, тепленько, ти даже і не жарко, і не холодно, класно. І останнє в нас віконечко, що я люблю носити. Оверсайз. Я прям знаю, що тут буде. Да, оверсайз. Так, я це, наверное, заклею потом, щоб все-таки було інтересніше. І ось така сторіночка в нас вийшла. Скільки я випиваю води за неділю? Я помню. Я малювала це, дивіться, я його не домалювала, бо я просто намалювала і забила. Я цю воду е, не, не пила, щось там пила пару днів, але потім Забула. Отакий от. Але, до речі, ідейка непогана. Потім знову плани на неділю. Оцей молодець. Писала. Так, що робити, коли немає інтернету і світла? А мені прям цікаво, що ж такого можна зробити. Перше, можна помалювати. Друге, можна зробити домашнє завдання. Щось я удивляю, що я таке писала. М, Поприбирати. Слухайте, це я писала взагалі? М, Четверте, записати плани на неділю. Окей. Почитати книгу. Ну, читати книгу треба, слухайте. А я просто лінтяйка. Все. Почистити пам'ять в телефоні. До речі, це полезна штука. Я, коли немає світла, я, можна сказати, просто дивлюсь галерею і удаляю фотки, які не треба. Зробити якісь поробки. Тоже хороша ідейка. Переходимо до слідуючої сторіночки. Вау! Ви просто подивіться. Нічого собі, я прям художниця. Таке малюю красиво. Мені нравится. Так, ну тут лично. Далі. А тут я розумію, що тут просто малюночки всякі. Це, напевно, і світло і не було, я малювала. Тут у нас телефон, пончик, квітка, ютуб <laughs> і сонце. П'ять. Це сліду... слідуюча сторіночка, це п'ять ідей на літні канікули. Давайте я не прочитаю їх вам. Якщо ви хочете, щоб я також зняла відео ідеї для літніх канікул, пишіть в коментарі, мені дуже буде цікаво. Так. Знову плани на неділю. Ой, тут починаються вже прямо сторінки без всяких малюнків. Я не знаю, давайте я вам закрию, якось покажу, щоб, ну, тому що це, я так розумію, це прям лічне. Ні, я навіть не знаю, як вам показати. Дивіться. Вот, у мене тут ціла сторінка, всього написано. Давайте я прочитаю сама собі і скажу, чи тут можна вам щось говорити, чи ні. Я, в принципі, вам давайте скорочено розкажу. Я тут написала, що в мене день народження і мені подарували батьки айфон. Я дуже їм за це вдячна. Слідуюча сторіночка, тут пусто і отакий от намальоване summer, літо. Це значить, що в нас наступило літо. Як тоді? Ну, зараз у нас літо, а це тоді в мене теж наступило літо. О, якраз таки тут є розповідь. А тут я пишу, що я приїхала в Польщу, мені дуже подобається. Слухайте, дивіться, який він товстий. Я думаю, що за все відео я вам не встигну все прочитати. Вже, можна сказати, все, що я встигла, я вам розказала, щоб сильно довге відео не було. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково поставте, будь ласка, лайк, тому що для мене приємно, для вас просто нажати кнопочку і все. Також, якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. І пишіть, звісно ж, коментар, чи сподобалось вам, чи знімати щось таке.
Ось. Всім дякую за увагу. З вами була я, Ангеліна, і ви на моєму каналі.